Іспитом на стійкість, єдність та терпіння – так можна охарактеризувати ситуацію, в якій зараз перебуває населення всієї України. Перебої в енергосистемі, а з цим і у водопостачанні, зараз є випробуванням як для малого і середнього бізнесу, так і для громадян країни. В цьому сенсі Визирська громада зараз є максимально згуртованою, вважають її очільник Валерій Стоїлакі та начальник відділу житлово-комунального господарства, надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Визирської сільради Вадим Рожка.
Обращение президента и обращение министра энергетики, они попросили все население Украины как можно больше экономить эту электроэнергию. Особенно это утреннее время, где-то с 6 до 10, и вечернее время с 7 до 10, потому что это самое пиковое время, когда люди приходят, включают все приборы, и идет очень большая нагрузка на электроснабжение.
На території громади 34 артезіанські свердловини, з яких подається вода до помешкань населених пунктів громади. На даний час, коли почали відключати на тривалий час електропостачання, в нас є електрогенератори для забезпечення подачі води в населені пункти. Живемо в такий час, дійсно воєнний, тому треба об'єднуватись, бути разом і йти разом до перемоги.
У Визирській громаді з введенням воєнного стану по всіх старостатах проводиться кропітка робота з пошуку альтернативних водних джерел та приведення до ладу всієї системи водозабезпечення. Ділиться староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач. В цьому старостаті знаходиться 5 артсвердловин.
Ми виходимо із ситуації. У нас два фермера нам допомагають з генераторами. І один раз було задіяно генератор візирського джерела комунальне, теж півдня воно в нас працювало. В Ранжево є свердловина, вона подає туди фірма «Оніс» електроенергію. Вони працюють кожен день, і в них є мощний генератор. Люди привикли всі, що должна бути в крані. Ми стараємося, якби підкачуємо, якщо довго нема світла, то підкачуємо воду.
Перед громадами Одеського району наразі стоїть важливе завдання – забезпечення їх життєдіяльності. Водозабезпечення наразі одна з перших у цьому переліку потреб. Ще влітку тут було проведено пошук альтернативних джерел водопостачання та розчищення колодязів у кожному населеному пункті Визирської громади. Крім того, у Любополі було проведено ремонт башти Рожновського. У Дмитрівському та Кордонському старостатах ситуація з водозабезпеченням також контрольована. Тут заздалегідь було виконано всі необхідні роботи з заміни насосів. У громаді було також встановлена захисна апаратура для того, аби насоси не виходили з ладу, розповідає очільник Визирської ОТГ Валерій Стоїлакі.
Если не будет света, Калиновка, Кордон, Любополь, да, Не будет света и не будет скважины, будет не хватать воды, у нас есть генераторы. Мы от гранта Говерла получаем 5 генераторов по 7,5 киловатт, которые это очень мощные генераторы, которые вполне могут обеспечать работу этих артсвердловин для того, чтобы у людей будет вода. И мы, когда получим эти генераторы сегодня или завтра, мы их распределим по старостинским округам, где нужно это в первую очередь, и для того, чтобы они работали только для скважин.
Ощадливе та раціональне використання наявних ресурсів кожним українцем сьогодні – важливий внесок у нашу майбутню перемогу. Зараз у Визирській громаді продовжується індивідуальна робота з населенням щодо економного використання всіх видів цих ресурсів.